13 лютого, вівторок, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Масована атака безпілотників на Дніпропетровщину. Наші захисники збили в небі над областю 10 шахедів. Парк імені Лазаря Глоби – гордість чи ганьба обласного центру. Сильні України. На Дніпропетровщині відбувся форум військових ветеранів. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Другу ніч поспіль масована атака безпілотників на область. Наші захисники знищили 10 шахедів у Дніпровському районі. Але сталося й кілька влучань у Дніпрі. Під ударом опинився енергетичний об'єкт. Виникла пожежа, яку вгамували рятувальники. Поцілив агресор і по інфраструктурному об'єкту. Там також зайнялося. Вогонь оперативно загасили, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він також подякував тим, хто 24 на 7 ліквідовує наслідки російського терору. Серед них і герої енергетики. Вони вже повернули світло мешканцям Павлоградського району після вчорашніх атак. Зараз же працюють в обласному центрі, там теж заживили майже всі домівки. По Нікопольщині російська армія гатила з артилерії. Гучно було в Нікополі, Марганці та Мирівській громаді. Пошкоджені три приватні будинки. Одна господарська споруда зруйнована і ще одна понівечена. Побиті півсотні сонячних панелей. У Нікополі загинула людина. Чоловік потрапив під ворожий артобстріл. Йому було 64 роки. Телеканал D1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять. У ніч на 13 лютого обстріляно одну з ТЕС на Дніпропетровщині, повідомили у Міненерго. Внаслідок обстрілу сталася масштабна пожежа, яку силами ДСНС вдалося загасити лише за кілька годин. Після огляду виявлено суттєві пошкодження обладнання. Енергоблоки відключилися, станція розвантажилася та припинила виробництво електроенергії. Також відключилася повітряна лінія електропередач, що призвело до короткострокових перебоїв з електропостачанням для споживачів. Щодо оперативної ситуації в країні, вночі противник випустив 23 ударних безпілотники типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 16 ударних безпілотників противника у межах Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей.
Протягом минулої доби відбулося 84 бойових зіткнення. Ворог завдав 5 ракетних та 113 авіаційних ударів. Здійснив 135 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 13 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ударів по 7 районах зосередження особового складу. Нікопольцям нагадали про заборону виходу на берег Каховського водосховища, оскільки у Нікополі та районі діє відповідне розпорядження голови районної військової адміністрації. Після підриву Каховської ГЕС вода відійшла від берега. Деякі мешканці міста, попри заборону, виходять на берегову лінію. Тим самим вони можуть спровокувати обстріл з протилежного берега. Ворог неодноразово здійснював обстріл берегової смуги, тож є небезпека контакту з нерозірваними боєприпасами. Бережіть своє життя та здоров'я своїх близьких, особливо дітей, закликає адміністрація району. Щоб додати більше захисту, додаємо більше можливостей нашим мобільним вогневим групам, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні перше засідання Ставки за участю нових військових командувачів, головком Олександр Сирський, начальник Генштабу Анатолій Баргилевич разом з командувачами за напрямками. Доповіли щодо ситуації на фронті. Куп'янський напрямок, Лиманський, Бахмутський, звичайно, Авдіївка, Мар'їнський напрямок, Запорізький напрямок, окрема доповідь щодо наших дій на півдні, зокрема у Херсонській області. Був детальний звіт щодо захисту критичної інфраструктури, енергетики, об'єктів теплопостачання, водопостачання, усього того, що є незмінною мішенню для російських ракет і дронів. Щоб додати більше захисту, додаємо більше сили, більше можливостей нашим мобільним вогневим групам. Збільшимо і кількість таких груп. Вони є однією з основ нашого захисту від російського терору. І я вдячний усім, хто служить у мобільних вогневих групах, тренує їх та допомагає. Як і завжди, була сьогодні на Ставці доповідь про забезпечення усіх наших підрозділів, снаряди, дрони, РЕБ. Кожен в Україні, хто може виробляти ефективні системи радіоелектронної боротьби, Заслуговує на повне державне сприяння на всіх рівнях. І на центральному, від уряду, і в кожному регіоні, де є такий потенціал. Я вдячний усім представникам, зокрема місцевої влади, і кожному українському підприємцю, усім українським розробникам, які розвивають таке виробництво, системи РЕБ. Говорив сьогодні з президентом Рамафосою, главою Південно-Африканської Республіки, передусім про наші глобальні зусилля для повернення Україні реального справедливого миру. Саме такого миру, якого заслуговує кожен народ і заради якого Україна запропонувала формулу миру. 10 пунктів, які охоплюють всі аспекти російської агресії проти нашої держави. Я подякував президенту Рамафозі за участь представника Південно-Африканської Республіки в зустрічах радників щодо формули миру. Розказав про нашу домовленість та спільну роботу зі Швейцарією щодо організації глобального саміту миру. І ми домовились і надалі підтримувати достатній рівень взаємодії, щоб наблизити настання чесного миру і зробити продуктивними глобальні зусилля. Африка має бути представлена в усіх глобальних процесах. І ще одне. Провів сьогодні тривалу нараду щодо підготовки нашої міжнародної роботи у лютому. Зокрема, готуємось до Мюнхенської безпекової конференції. Важливо, як і українці. Слава усім, хто зберіг та береже Україну. Слава усім, хто б'ється заради нашої держави і людей. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. По-весняному тепла погода все більше сприяє прогулянкам на свіжому повітрі. Чи готовий центральний парк імені Лазаря Глоби до нового сезону, розповідає журналістка Ольга Ховрич.
Цьогоріч прибирання двох центральних парків Дніпра – Лазаря Глоби та Шевченка – обійдеться нам, містянам, у 25,5 мільйонів гривень. Саме на таку суму у грудні 2023-го комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міськради провело тендер. Одноосібний учасник та переможець закупівлі ТОВ «Благоустрій 2018». У підписаному між ними договорі в графі найменування послуг серед найцікавішого можна знайти, наприклад, прибирання випадкового сміття. Або ще таке систематичне очищення твердого покриття від пилу сміття.
Впечатляющая.
Сумма. Я удивлена. Вытирать поверхность от пыли, но это что-то новое. <laughs> Это смешно. Я не знаю, сколько выделили, потому что я это только что от вас услышала. Но вообще видно, что парком никто не занимается.
Анна з 9-місячною донькою гуляє у парку Лазаря Глоби дуже рідко, бо, констатує факт жінка, пішохідні доріжки тут зовсім непридатні для прогулянок із дитячим візочком.
Гуляем здесь с коляской, отвратительное состояние дорог. Постоянно приходится эту коляску на себе просто носить, потому что сплошные ямы и колдобины. Гулять просто невозможно. В парке Шевченко немного получше ситуация, но тем не менее тоже дороги отвратительные. Здесь очень плохие условия.
Я могу сказать точно, что за этим парком не очень следят. Я тут живу уже с 2014 года рядышком. И я вот не замечал, что за ним как-то вот серьезно ухаживают. Там, где за озером, там, конечно, вообще идешь такой, думаешь, сейчас я упаду. <laughs> Все очень плохо там, конечно. Видно, что он такой подзаброшенный. Его единственный плюс, что он возле меня находится.
А єдина перевага для качок – це те, що озеро, яке посеред парку, подекуди вже розливається на пішохідну зону, тож птахам є де розгулятись. Й така проблема з підтопленням території парку останні роки нікуди не дівається, на жаль. Підтопили й колії дитячої залізниці, а також конструкція пішохідного мосту та сходинки біля нього ще більше нагадують руїни. Все розсипається на очах. А у парку комунальники спромоглися лише поставити огорожі, щоб відвідувачі йшли в обхід. Отже, скільки тендерів міськрада не оголошує, скільки грошей з бюджету не витрачає на благоустрій парку Лазаря Глоби, та він від цього, на жаль, краще не стає. Ольга Ховрич, Андрій Маринюк. Новини D1.
Продовжуємо випуск. Тема реабілітації та відновлення військовослужбовців актуальна і важлива в наш час. На Дніпропетровщині відбувся регіональний форум ветеранів «Сильні України». Також наша область провела одноіменні всеукраїнські спортивні змагання ветеранів війни та військовослужбовців за підтримки обласної військової адміністрації, депутатів від політичної партії «Слуга народу» та Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Дніпропетровщина відкрила перший етап другого сезону змагань «Сильні України». На турнірі побувала і наша знімальна група.
Дніпропетровщина перша зібрала форум «Сильні України». Основний напрямок – повернення бійців до нормального життя, їхня фізична та психологічна реабілітація. Зокрема, для цього на Дніпропетровщині будуються та модернізуються реабілітаційні центри для військових.
Я сам являюсь військовослужбовцем і точно розумію, наскільки люди змінюються під час проведення бойових дій. І від себе особисто скажу так, що фактично рік назад я приступив до виконання обов'язків голови військової адміністрації. І перше, що ми запровадили зі своєю командою, це відкриття комплексу реабілітаційних центрів. Скажу так, що на кінець 2022 року на території Дніпропетровщини було 6 медичних закладів, які надавали послуги реабілітації, щодо реабілітації. Станом на кінець 2023 року їх вже було 35. Ми маємо ще плани розвиватись. Наша область є пілотним проєктом, проєкт під назвою «Я ветеран», помічник ветерана, де в кожній громаді буде присутній, скажімо так, спеціально навчена людина, яка буде допомагати людям скоріше проходити адаптацію.
На форумі були присутні військові, тренери, благодійники, депутати, очільники різних громад Дніпропетровщини. Кожен з них поділився власним досвідом щодо залучення ветеранів у фізичну активність, створення спортивної спільноти.
Ми повезли команду, хоча невеличку команду з 8 ветеранів. Ми поїхали за кордон на змагання, які проводяться під егідою Арнольда Шварценеггера в Іспанії, в Мадриді, де наші 8 ветеранів встановили рекорд світу. І тим самим, знову ж таки, європейській спільноті дали зрозуміти, що наші люди, а саме наші ветерани, є незламними.
Під час форуму говорили про підняття мотивації серед ветеранів війни, тож демонструвати своє вміння і змагатися у дружній атмосфері важливо для хлопців та дівчат з фронту. Справжню незламність і загартованість духу спортсмени проявили наступного дня після форуму. Дніпропетровщина провела всеукраїнські спортивні змагання ветеранів війни та військовослужбовців «Сильні України». Це перший етап другого сезону. Його провели за ініціативи Федерації стронгмену України і за підтримки обласної військової адміністрації, депутатів політичної партії «Слуга народу» та Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність».
Ми перші відкриваємо другий сезон змагання «Сильні України». Це знов-таки змагання серед ветеранів, але приймають участь і молодь, ми знаємо про це. Тут і хлопці, і дівчата. Змагання з 4 видів. Там дуже важливо одне.
Не той процес, хто виграв, а ті люди, які приймають участь. Тут багато представників з різних регіонів. Тут і Кривий Ріг, і Харків, і Полтава. Все оточення біля Дніпропетровщини, скажімо так. Я хочу сказати, що той процес, який почала Федерація стронгмену України, я вважаю, сьогодні надважливий для нашої держави і особисто для нашого регіону, як прифронтового регіону.
Одним із співорганізаторів фонд Олександра Володимировича Петровського і депутат обласної ради Віктор Петрович Заворотній додались до цього заходу, і ми підтримуємо ці змагання. Це дуже потрібний проєкт, тому що хлопці, приходячи, повинні розуміти, що про них тут хтось буде турбуватися. Тому багато військових, яким потрібна фізична реабілітація, яким потрібна психологічна реабілітація, а заняття спортом – це один із видів реабілітації саме для них. Тому вони легше це проходять і вони якось відволікаються, так? Тому я вважаю, що це дійсно гарний, потужний такий проєкт для наших хлопців.
Ветерани та військові змагалися у жиму штанги лежачі, у гирьовому спорті, веслуванні на тренажері, випробовували свою швидкість на аеробайку, а стронгмени дивували присутніх вправами з надзвичайною вагою. Серед учасників змагань та один з призерів – ветеран Збройних сил України Артем Погорілий, приїхав на змагання з Полтави.
Травму отримав на початку жовтня 2022 року, Бахмутський напрямок. Потрапили своїм підрозділом під мінометний обстріл, виходячи на нові позиції. Довго рятували ногу, але прийшлось ціною ноги рятувати життя. Ну і з того часу по-новому все. Спортивний дух завжди був присутній, тому що раніше займався спортом. Я ж кажу, коли були перші змагання в Полтаві, прийшов подивитись, бо запросили побратими, друзі з Полтави, організатори. Познайомився зі стронгменами особисто і надихнуло. Взяв участь у змаганнях, сподобалось.
Для ветеранів представили мобільний застосунок «Тренвет». У додатку ветерани можуть шукати зручні спортивні локації і фахівців, до яких можна приходити на безкоштовні тренування. У застосунку можуть зареєструватися і тренери, які готові допомагати і надавати свої послуги. Ми сильні, коли ми разом. Маргарита Сопіляк, Віталій Шалдов. Новини D1. Публічна бібліотека Новомосковської міської територіальної громади ініціювала проєкт «Стрічка героїв», коли перо змінюється на стилет, щоб ближче познайомити громаду із сучасними українськими авторами, які вступили у лави ЗСУ або беруть активну участь у волонтерському русі.
У рамках проєкту відбувся літературний вечір «Імена війни», які військові позивні отримали українські письменники. Учасники книжкового клубу «Я люблю книгу» зібралися, щоб обговорити творчість українських письменників, які перебувають на передовій. Це Артем Чапай, Віталій Запека, Валерій Пузік, Саша Буль та Артем Чех. Гості мали можливість переглянути уривки інтерв'ю з авторами, а також відеоролик «Вчора письменник, сьогодні військовий». Продовжуємо випуск. Другий рік поспіль з першого дня повномасштабного вторгнення РФ в Україну на нашому телеканалі в ефірі виходить телемарафон «Простір свободи», гостями якого є наші захисники, знакові для Дніпропетровщини і України особистості. На телеканал D1 завітала Оксана Білозір, народна артистка України, політична діячка та волонтерка. Спілкування було щирим і відвертим. Подробиці у наступному матеріалі моєї колеги Маргарити Кузьменко, яка спілкувалася з гостею.
Відома українська співачка, виконувачка культових пісень «Україночка», «Доля», «Наречені», «Очі волошкові» долучилася до спілкування у прямому ефірі телемарафону «Простір свободи».
Я свої концерти не розглядаю як типу концерти. Прийшли, побавилися, поскакали, поспівали пісні. У мене багато душевної такої емоційної складової є. Бо, знаєте, нам треба вижити в цій війні, залишитися здоровими психічно людьми, психологічно здоровими людьми. А для того ми маємо застабілізувати, гармонізувати себе із всім, що навколо відбувається.
Під час ознайомлення з нашим студійним комплексом Оксана Білозір розповіла, що до війни вже пристосована, оскільки була учасником бойових дій в Афганістані, має 4 медалі за відвагу. Війна для неї розпочалася задовго до повномасштабного вторгнення. Проте 24 лютого, як і всі українці, вона теж пережила шок, бо прокинулась від вибухів.
Я знала, що таке війна. Я, крім того, учасник бойових дій в Афганістані. Так попало в моїй долі, коли мені було 20+. Я двічі була в Афганістані, бо дуже багато було українців. Тому війна для мене це не є щось таке страшне. Я впродовж свого життя вже була адаптована до війни. Тим не менше, коли я збудилася від вибухів, мені було дуже страшно, тому що я не могла повірити, що насправді це сталося.
Оксана Білозір також з 2014 року спільно зі Службою безпеки України займалася пошуком і обміном полонених. Бачила і пережила багато, тож чітко усвідомлює, що таке війна.
Війна – це посягання на мою внутрішню свободу і на моє право
Жити на своїй землі вільно, комфортно для щастя і для розвитку. І коли йде посягання на моє внутрішнє єство, скажімо, посягання рабства, це, я думаю, те, що об'єднало нас усіх, як пружина вибухнула, величезний супротив, прагнення відвернути від себе це, захистити себе. І мені дуже подобалося, бо, знаєте, я все своє життя україноцентрична людина. От недаремно мене називають україночкою. Я дуже часто, коли хтось телефонує, і завжди дивувалася, в тебе діти розмовляють українською мовою. Для мене це дике було питання, тому що моя комфорт, клімат, в якому я жила, це виключно був повністю весь український.
Також народна артистка України поділилася враженнями від спілкування з нашими колегами у прямому ефірі.
Сама атмосфера, знаєте, атмосфера великої інтелектуальної праці на благо, отак би я сказала. Молоді креативні люди, немає вікового розриву, тобто поважного віку люди, молодого віку. Ви творите одне єдине інтелектуальне тло для того, щоб наші громадяни, зокрема ваша спільнота Дніпра, Дніпропетровської області, щоб вона мала правильні посили, правильні енергетичні спрямування, правильну, достовірну, чесну інформацію, можливо, з корективами на добре. <laughs> Чомусь мені так здається, що поганого якогось такого злого у вас точно немає. Ви точно через це переступаєте якимись добрими діями, правильними словами, можливо, правдою, але чесною. І це те, що робить вас достойними у цьому середовищі засобів масової інформації.
Таке щире спілкування для наших телеглядачів і для всіх нас, працівників телеканалу, є безцінним, бо збагачує наш ефір, дарує віру в нашу майбутню перемогу. Маргарита Кузьменко, Ілля Ломовський спеціально для D1.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах. Не перемикайтесь, адже незабаром мої колеги Маргарита Кузьменко та Стас Коновалов розпочнуть інформаційний марафон телеканалу D1 «Простір свободи». На вас чекає багато цікавого. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 13 лютого. Хмарна погода протримається у Дніпрі увесь день. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері послабшає. Температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла. Вітер південний до 5 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському весь день буде хмарним. Дрібний дощ йтиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря від 6 градусів тепла до 10 градусів із позначкою плюс. У Марганці хмарна погода буде триматись до самого вечора. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитись ближче до вечора. Температура повітря від 5 до 10 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом усього дня буде триматись хмарна погода. Вранці та вдень очікується дощ, який повинен закінчитись ближче до вечора. Температура повітря коливатиметься від 7 градусів до 10 градусів тепла. Народний прогноз погоди. Наші пращури помітили, якщо в день 13 лютого з'явиться іній, то сніг в ніч на 14 не буде. А якщо сніг все ж випадав, готувались до відлиги. Якщо цього дня посилювався вітер, вважали, що він ставатиме все сильнішим, поки не перетвориться на заметіль. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим, немов сонячний промінь.